Христос Воскрес! Доброго здоров'ячка, браті і сестри, співбрати священники. Я просто останнім часом на похоронах військовослужбовців і при зустрічі з прихожанами і священнослужителями Московського патріархату наскільки часто е, змушений був зупинятися і давати їм відповідь, чому ми кажемо «Слава Україні!». Вони постійно нападають, мовляв, слава тільки Господу Богу належить, ніякої України, ніякої слави Україні, що я просто вирішив зібрати докупи всі цитати Святого Писання, всі логічні і історичні аргументи для того, щоб їх навести і раз і назавжди покласти на цьому питанні крапочка. Отже, перше їхнє зауваження. Вся слава повинна бути тільки Богові, кажуть вони. Так, дійсно, Господу Богу належить слава як Богу. Божа слава належить виключно Господу Богу. Але е, саме слово слава, воно вбирає в себе набагато більше почуттів, і в тому числі сам Господь Бог говорить про славу не тільки свою, але і славу людей. Я спеціально по симфонії взяв аналізувати кількість е, цитат Святого Писання по е, славі, і вийшло, що їх більше трьохсот, і тільки менша половина із них належить до поняття Божої слави. Отже, це є різні поняття, перш за все. Є Бог, а є Україна. Бог – це, звичайно, наш Господь, а Україна – це держава, в якій ми живемо. Ці речі є не тільки різні, але вони і не є взаємовиключні. Не можна чітко розділити людину і сказати, що або вона належить Україні як громадянин, або вона належить Богу як християнин. При сотворенні світу Господь наділив своє творіння славою. Уся краса нашого творіння свідчить про славу Творця і йому віддає славу. І сама є славою Господньою. Звичайно, що слава творіння Господнього не йде ні в яке порівняння зі славою Божою, але тим не менше вона теж є, так само як і розум, і мудрість Господь розлив у всьому своєму живому творінні, хоча з великої букви мудрість або всемудрий, премудрий, ми звертаємося тільки до Господа Бога. Господь Бог зовсім не забороняє віддавати, до речі, славу людям або об'єктам, які достойні цього. Навіть просто пригадайте, коли до Христа принесли податковий гріш, динарій і кажуть, годиться давати податок кесарю чи не годиться? Що Христос робить? Христос показує цей динарій і каже, віддайте Богу Боже, кесарю кесареве. Хоча мету первосвященники переслідували точно таку саму, як сьогодні священнослужителі Московського патріархату. Покласти в незручне становище того, хто це говорить, аби скористатися цим для якихось своїх бонусів. Господь чітко каже: кесарю кесареве, Богу Боже. Ми Господу Богу віддаємо славу Господню, а героям і Україні віддаємо ту славу, яку їм належить. До речі, згідно Святого Письма, ви знали, що у Біблії є цитата, яка напряму закликає нас говорити «Слава Україні» і «Героям слава». Знали про це? Не знали? Так я вам скажу. Це е, послання апостола Павла до Римлян, другий розділ, десятий стих. Там чітко сказано: «Слава, честь і мир усякому, хто чинить добре». Ви чули? Це то саме, що сказати «слава, честь і мир всякому, хто робить добре». І якщо московські священнослужителі з цим не погоджуються, вони просто не вважають, що герої, які захищають Україну, вони роблять добре. От і все. Це проблема їхнього світогляду. А Святим Письмом, як бачите, в нас все грає, навіть навпаки, Святе Писання закликає нас прославляти людей, які роблять добре. Скажу більше. Люди, які роблять добре, вони не тільки самі здобувають славу, а вони віддають славу Господу Богу. Згадайте собі слова Господа Бога, сказані до святих апостолів. Нехай світло ваше світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла і прославляли Бога, що є на небесах. Тобто люди, прославляючи інших людей, віддаючи їм належну славу, прославляють Творця, який через цих людей діє у цім світі. Далі наступне. Якщо акцентувати на тому, як вони кажуть, що слава належить тільки Господу Богу, а як же тоді бути з Божою Матір'ю, яка сама про себе сказала під час благовіщення, що і віднині ублажатимуть мене всі роди. Пам'ятаєте пісню величання, так? Тобто всі роди її будуть прославляти, ублажати, вважати за блаженну. Тобто що, Богородичка, виходить, була не права, чи ми не маємо права її прославляти, бо слава, бачите, належить тільки Господу Богу. Йдемо далі. Коли ми чествуємо святих, коли ми їм читаємо акафисти, ми віддаємо їм славу. Ми їх прославляємо, але аж ніяк не за рахунок слави Господньої. Та й Господь Бог сам, приймаючи молитви від святих своїх, так, приймає молитву і опосередковано через святих, коли ми звертаємося до святих, прохаючи їх, аби вони за нас молилися Господу, чи ревнує Господь нас до своїх святих? Звичайно, що ні. Він прекрасно усвідомлює, що ми віддаємо славу святим як святим, Богородиці як Богородиці, своїй країні як країні, а Господу Богу Божу славу. Отже, люди мають право, до речі, мати і свою славу. Святий апостол Павло каже, що не дам нікому зруйнувати слави моєї. Ви чуєте, Павло каже, що в нього, виявляється, є якась слава, і він цієї слави не дасть нікому зруйнувати або забрати добре ім'я його, яке в нього є. Так? Далі читаємо. Самим ізраїльтянам, послання до Римлян, дев'ятий розділ, четвертий стих, Як дітям Божим, теж Господь обіцяє славу. Він каже, що їм належить синівство і слава, і заповіти, і обітниці. І коли, наприклад, піднімалося питання обрання дияконів у Першоапостольській церкві, то вирішено було вибрати серед членів церкви сімох мужів доброї слави. Тобто якраз, власне, тут йде мова про славу людську, а не славу Божу. Так от, я з чого починав, зараз підведу е, підсумок. Якраз, власне, невставання митрополита Онуфрія Паканіча і іже з ним в Раді, коли йшла мова про прославу героїв, воно суперечить Святому Письму, тому що Святе Писання, а саме послання до Римлян, другий розділ, десятий стих, чітко каже: слава, честь і мир усякому, хто чинить добре. І або вони не хочуть віддати ту славу згідно Святого Письма, або вони не хочуть визнати, що воїни, які захищають Україну, дійсно роблять діло добре. І вони тому протирічать Святому Писанню. Це не тільки їхнє. Взагалі, якщо ви простежите на їхню риторику, в них постійно звучить ось це паралельне протиставлення, так? Свідоме протиставлення. Або-або. Або ти православний, або ти патріот. Якщо ти патріот України, хочеш молитися українською мовою, геть з нашої церкви, або якщо ти хочеш бути православним, значить будь добрий, сиди тихенько під руським міром і не висовуйся. Ось це їхнє, знову ж таки, протиставлення. Слава Богу або слава Україні. Але в той же самий час ми чуємо, як вони говорять сьогодні вже перемавпувавши від нас слава Росії в себе. І коли вони хоронять своїх воїнів, і не тільки воїнів, якщо ви бачили в Москві похорон того їхнього паноці, який поперся на Донбас і його там е, прибило, так? І його труну покрили російським прапором, і для них російський прапор і слава Росії нормально звучить, так? А де ви побачите, щоб в храмі занесли до, храм, до храму Московського патріархату український прапор, вони на нього кидаються, як, ну, не знаю там хто на кого, ви самі там придумаєте якийсь епітет. Так? От для них так само є противним наш прапор, так? Ви чули слова Володимира Почаївського про те, що що це за там день прапора, день Конституції, ви ідолопоклонники, нужно бути православними, любіть тільки Бога. Так? Тобто вони готові навіть на наш прапор накидатися, як на щось неправильне. Знову ж таки, їхнє протиставлення Бандера або Христос. Так? Тобто, мовляв, ви якщо визнаєте Степана Андрійовича за героя для вас, а хто тоді Христос, ви применшуєте славу Бога. Ні, це звичайно, що гріх, тому що, ще раз кажу, ми не можемо е, розділитися. Ми істоти духовно-тілесні. І якщо душа наша буде належати колись до Царства Небесного, то наше тіло перебуває тут у Царстві Земному. І те, що я громадянин своєї батьківщини і її люблю, це ніяким чином не суперечить з тим, що я прагну неба і люблю його. Знову ж таки, те саме протиставлення про богоугодність, мовляв, слов'янської мови і матюкливість української мови, через що, бачите, її не можна використовувати на богослужінні. Звичайно, це чергова маніпуляція, це чергові методи, покликані вселити у адептів їхніх ненависть до всього, що не московське. Тобто, мовляв, якщо воно не слов'янське, воно й не сильно богоугодне, а якщо воно не сильно богоугодне, то воно навіщо нам здалося? І навпаки, порівняні з цим нав'язування всього московського як суперсвятого і правильного. Оці всі їхні тикання російських маячків у вигляді храмів, переназваних на честь російського імператора чи його сім'ї, на всіляких Олександрів Невських, Даніїлів Московських і так далі, щоб показати, що от це наше от русське. Да? І оці нав'язування українцям, мовляв, ви повинні каятися в гріхи царіубійства. Так чому? Ну, якраз оце є наше, це православний, от православний цар, значить що? Нам треба каятися, значить загладити вину, загладити вину, значить відродити Російську імперію. Тобто для них ці всі методи покликані до єдиного – відторгнути простий наш народ від всього свого і прив'язати, підв'язати знизу під усе російське. Отже, проблема може виникати тільки в тому, коли люди державні символи, наприклад, кладуть перед господні символи. Ну, коли це і де це може бути? Це так було в Радянському Союзі, так, коли людей заставляли преклонятися перед символами держави всупереч поклонінню істинному Богу. Так, коли заставляли шанувати а, комуністичний режим як такий, заперечуючи при тому існування Бога, насаджуючи всіляко атеїзм. Але це стосується, наприклад, і сьогоднішньої Росії, яка точно так само, по суті, підміняє служіння Господу Богу Христу Спасителю на служіння імперії і їхньому карлику-імператору Путіну, раді якого, як ви чули, вже навіть сьогодні патріарх Московський Кирил наказав сто днів молебнов за победу служить по різних місцях, містах і, по суті, нав'язує дійсно нацистську, фашистську ідеологію замість святого православ'я. Оце, да, тоді можна сказати, що така ідеологія, вона дійсно витісняє Бога, бо вона стає на його місце, і така церква перестає бути церквою, а стає маріонеткою в руках злого богоборчого режиму. Отже, саме про них є наступна цитата в Святому Писанні, Матвія п'ятнадцять вісім, яка каже: «Оці люди устами своїми шанують мене, серце ж їхнє далеко від мене». Отже, Ще раз кажу, більше трьохсот цитат в Біблії є, які говорять про славу. Більша половина з них не про славу Божу, а про славу людей і обставини, за яких ця слава до людей повинна чіпатися і повинна їм віддаватися у вигляді почестей. Кілька тільки цитат назву, наприклад, притч двадцять двадцять дев'ять. «Слава юнаків – їх сила, а честь старців – сивина». Їсти багато, притч двадцять п'ять двадцять дев'ять, недобре, і вишукувати самим собі слави – не слава. Але коли тобі віддають славу, чи коли ти віддаєш славу тим людям, які служать Богу чи своїй країні, це є похвальна справа. Отже, притч двадцять п'ять дванадцять. Коли торжествують праведники, буває велика слава. Тобто їм якраз воздається слава за те добро, яке вони зробили. Ще скажу більше, що навіть не тільки добрі справи людей мають за ту славу, яка повинна їм віддаватися, але і про жінку говориться, що вона є слава чоловіка. Чоловік є образ і слава Бога, а жінка – слава чоловіка. Перше послання до Коринфян, одинадцятий розділ, сьомий стих. І навіть скажу більше, навіть про неживі предмети говориться, що вони теж мають славу, і вони таким чином сприймаються. Як, наприклад, довге волосся. Перше послання до Коринфян, одинадцятий розділ, п'ятнадцятий стих. А якщо жінка має довге волосся, то для неї це слава, тому що довге волосся дане їй замість покривала. Ви чуєте, навіть довге волосся називають славою жінки. Ну, тут уже може виникнути хіба питання про злощасного архімандрита Нікіту з його хористами, да, і його кіскою нижче задниці, наскільки це є слава для чоловіка і наскільки йому потрібно таке волосся для його хористів. Але це лишаємо на його совісті. Отже, Святе Писання нам не тільки дозволяє, але благословляє віддавати славу, честь і мир усякому, хто чинить добре. Нашим героям слава, Україні слава, слава нашому Господу Богу. Божу, Господня слава, державі і героям слава і поклоніння від наших сердець. Христос воскрес!